Аби веслувати по річках України, прилучанин Сергій Довженко сконструював катабайд, схрестивши байдарку з катамараном. У невеликий сплав на цьому дивовинаході пощастило вирушити і нашій знімальній групі. За локацію обираємо мальовничий берег Удаю у селі Замостя. Катабайд до водойми доставляємо автівкою. І оскільки конструкція збірна, то майстру знадобилося декілька хвилин, аби зібрати деталі, мов конструктор.
Ми зняли поплавки із машини і зараз ми ставимо дві комфортних скамейки, на яких ми будемо сидіти і можна навіть в чотирьох кататись потім на цій лодці.
Як виготовити човна своїми руками, Сергій може розповідати годинами. Цей катабайт – плід його багатої уяви. Всі ідеї черпав не з інтернету, а з голови. Робив у першу чергу для себе, тому і результат перевершив усі очікування.
Зараз ми збираємо катабайт, положили підлогу. Це у нас така умовна підлога, зробили ребра жорсткості, щоб не провалювалась, тобто можна ставати, тобто і вона не прогинається. Дуже зручно в процесі купання, там, подорожування, пірнання, так.
Пірнання.
А зараз у нас такі є невеличкі рундуки, сюди ми телефончики ложимо, там, повербанки і все. Тому що це дуже актуально, коли на воді, щоб не попала вода і щоб телефон не злетів. Тобто положили під сидіння, нічого лишнього немає в нас.
Купити байдарку справа не хитра, проте й не дешева. Саме тому Сергій і вирішив робити все самотужки з того, що було під рукою, аби вийшло бюджетніше.
Поплавки у нас виготовлені з пінопласту. Всередині пінопласт такий десятка, легка і пориста. Потім я робив обліцовку вже з стеродуром, тобто більш плотний матеріал. І далі я покривав стеклотканню із епоксидною смолою. Потім я підшліфував і покрасив, тобто ґрунтував, красив. І от у мене вийшла така конструкція. Значить, ця конструкція получилася, вона вийшла досить швидкою. Тобто завдяки таким гострим носам спереду і ззаду, вона гарно розсікає воду і швидкість вдвох можна набрати швидкість до десяти кілометрів.
При конструюванні Сергій подбав не лише про безпеку, але й про комфорт.
Перед тим, як поставити скамейки, я предварительно намітив, де я їх буду ставити. Ми провірили на воді, покаталися, і я зрозумів, що да, вибір правильний. Значить, вони так розміщені, щоб можна було спереді сидячому і ззаді сидячому розправити ноги. Тобто ми розправляємо ноги, коли ми пірнаємо, можемо цю планку прийняти, краще буде залазити, або отак от її поставити ще далі.
Цей катабайт дуже зручний і легкий, аби його зібрати, Сергію знадобилося не більше десяти хвилин. Спершу на суші тестуємо комфортні сидіння та пересвідчуємося в унікальності винаходу.
Чим ця конструкція мені подобається і чому я не купив в інтернеті, а зробив сам?
Е, Я в інтернеті дивився, я не знайшов такої конструкції, де можна чотири чоловіка може на такому катамарані може кататися в такому зручному положенні, як у нас. Тобто ми відкидаємося на спинки, зараз ще подушечки я принесу. І це дає можливість е, довготривалий час подорожувати без втоми. Це по-перше. По-друге, з неї легко дуже злазити в воду і на- назад залазити. Якщо взяти всі конструкції байдарок, які зараз продаються, то, звісно, там залізти і вилізти складності є. То тут ти відчуваєш зв'язок з природою, з водою. Ти от пливеш, захотілося тобі покупатися. Тобі не треба ніякого мостка, ти раз і купаєшся. І тут же вилазиш. Тобто вже перевірено, тобто все дуже зручно.
І ще одна перевага, яка припаде до вподоби любителям засмаги – ця байдарка за лічені секунди трансформується в шезлонг. А оскільки літній сезон минув, то ми вирушаємо на прогулянку річкою, аби просто милуватися краєвидами. І вже з перших хвилин відчуваємо єднання з природою, бо конструкція не має бортів, що дає безперешкодний доступ до водяної гладі. А ще катабайд має гарну стійкість на воді і чудово йде по курсу. Лише кількох гребків веслами достатньо, щоб байдарка ще п'ятдесят метрів рівно йшла по курсу. А ще до неї можна прилаштувати парус, що й планує зробити Сергій, та пливти до самого Чорного моря. Грузопідйомність катабайда триста кілограмів. Сюди може легко вміститися чотири особи з нехитрим вантажем. І при цьому човен іде легко і впевнено тримається на воді. Сьогодні це вже п'ятий вихід на воду, ділиться Сергій. І ця легка невимушена прогулянка дійсно перевершила усі очікування. Наша прогулянка на катабайді сьогодні тривала тридцять хвилин, і ми подолали відстань у півтора кілометри від Замостя до Прилук. Далі русло річки Удань набагато чистіше, а загалом прогулянка – це суцільна насолода. Тому дякуємо майстру за такий чудовий винахід.
Приєднуйтесь і відпочивайте разом з нами.